Ми, православні християни, як рядові, так і духовенство, помнимо слово. Бог покликав нас бути учасниками Царства Божого, вернутися в то місто, звідки нас вигнали через нарушення заповідей Адама і Єви. Що же дає апостолам Ісус? Дві сили – ісцеляти болезні і зганяти бісов. Почому такі дві основні функції мали апостоли? Проповідь Христа, понятно, чтення Євангелія апостола. Но люди православні ніколи не ограничувалися тим, що мають сектанти. Вони ведь теж читають Євангеліє, впрочем, так лиш виборочно, у них більше концертів, пісень. Но але Господь дарує православним людям ще одно чудо. По-перше, сотні болезней зціляються нам у Церкві Христовій через ісповідь, причастя. В той час, коли зарождаються болезні, організм їх переборює і вони входять. Но май важноє для християн – це свобода во Христі. І тому изгнаніє бісов було одною з перших важних задач у апостолів. Православні християни, маючи свободу во Христі, уже не будучи рабами сатани, деколи удивляються, що творять або витворяють люди поза межами Церкви Христової. Ведь то, що вони творять, не вкладається ні в які рамки. І народ не вважають, і людей б'ють, і закон порушують, і не ганьбляться, коли цілий світ критикує безбожників, а вони не ганьбляться. Вони фактично раби Злого Духа, котрий не дає їм ані дня бути спокійним. Вони не їдять, не п'ють, планують, як би ще когось побити, кого оклеветати. Там, у то міністерство, котроє має вплив на релігії, зайшли люди, котрі вже десятками років засвідчили свій дикий атеїзм, жорстоке варварство своє в поведінці, в поступках і в грубейших порушеннях закону. Но точно так, як і нині церква споминає священномученика Вавила, а з ним і трьох його отроків Урвана, или по западному чтению Урбана, Прилдіада і Полонія, і матері Христодули. Удивительна картина, як мучать Вавилу.
Гонитель церкви, імператор Декій, будучи в Антіохії, рішив подивитися, як там служать службу православні, і рішив піти до церкви, а в час служби зробити то, що нині роблять захватчики в Україні, коли православні храми захвачують. Войти в час богослуження, не до богослуження, не після, в час богослуження, як самі от'явлені сатанисти, котрі хотять з радостю зорвати богослуження, посміятися, напасти, як то було на диякона, порвати на ньому ризи, а коли того хулігана вивели, діло уголовне возбудили проти чоловіка. Як посмів той чоловік і подиякон оттягнути того сатаніста, котрий рвав ризи, його не мож було кивати. Такий сесь пустий світ, і як і Декій Траян приходить, Декій заходить у церкву, хоче зайти туди і насміятися. І от священномученик єпископ Вавила не побоявся, вийшов вон із церкви і остановив імператора. Той йому каже: почому мене не пущаєш? Так ти безбожник, ти хочеш зорвати службу. Так тот, котрий йде проти церкви, вже ворог Господа, і ніякої ти чести дати не можемо. Коли ми виділи, як і наші смілі благословенні митрополіти заявляли, що церква наша канонічна, благодатна, ніякого відношення не має до шпіонства, до якихось там других діл, а чесно виконує свої державні роботи, виконує свої функції як громадяни України. Ні. За те, що вони посміли покритикувати турецьку віру, в тюрму, в суд, а митрополита Арсенія возять у клітці, як Степана Разіна, як некого розбойника, щоб у всіх напудити, от видите, що буде з вами. Ну, та то копія поведінки імператора Декія. Що же хотів зробити Декій? Не хотів наказати єпископа Вавилу, но побоявся, народу було много, а на другий день осатанілий Декій спалив храм, понищив людей, а єпископа вивів і сказав: у тебе є можливість ісправити свою помилку, що ти правителя оскорбив. На коліна іди кланяйся ідолам. Вавила отвітив: такого не буде, ми поклоняємося одному Богу.
Коли ще увидів у, і декий, що в Вавилі є троє іподияконів, а ще чиї діти? Це діти духовні, котрі готуються бути в будущому діяконами, священниками. І тих почав бити, а то були хлопці дванадцять років, десять і сім. Подвісили, хлопців подвісили з гори, із ноги підпалювали, а ще й маму покликали Христодулу, щоб вона утвердила віру дітей своїх, хоч її серце розривалося від болю, як дикарі, вандали і варвари, і здівалися над людьми, наконець усіх побили, повішали. Та хто ж то робить, щоб нашу державу не поважали? Сьогодні послання Павла Коринфянам, друга глава, восьмий вірш, каже так Павел: ми благодаримо Бога, щоб ми за все, що приносить нам Господь, що посилає нам Господь, ми ніколи не обіжалися. Ібо всі церкви прийняли Господа, і ми стараємося не лише перед Богом бути, но й перед людьми бути добрими, мирними, способними дипломатично вирішувати усі наші питання. Ну а в вічності, в'єдно із священномучеником Вавилою, із мучениками Урваном, Прилдіаном і Полонієм, із Христодулою святою, і зо всіми нашими святими змогли би ми і тут на землі держатися єдинства церкви у вічності, в'єдно зо святими, і наслідувати Царство Божоє. Амінь.